Всім привіт! Запрошую вас на пошуки легендарного артефакту Дивна гайка, який ви зараз бачите. Шукати гайку потрібно в градирні на локації Вогняний смерч. І наш перший орієнтир – це труба, позаду якої ви побачите сходи. Ось вона, ця труба. А перед тим пропоную насолодитися видом вогняного смерчу. Тепер безпосередньо рухаємося до сходів. По ходу того, як будете проходити перешкоди, я вам раджу зберігатися доволі часто, бо буде багато фрагментів, де не завжди з першого разу вдасться дострибнути чи перейти певну ділянку. Як ви вже помітили, смерч по черзі то розширюється, то скорочується. І щоб пройти цю ділянку, нам буде потрібно дочекатися, поки він почне скорочуватись. От він дійшов до краю. Тепер чекаємо і можемо вирушати. Поїхали. Це ще одна ділянка, де треба буде перечекати фазу розширення. І одразу після того рухатись. Ось ми бачимо наш артефакт, підбираємо і потрібно зістрибнути на платформу нижче. Давайте оглянемо, які властивості у дивної гайки.
Можна подивитись на те, як вона виглядає. Яка краса! На цьому у мене все. Дякую за перегляд.